Співбесіда – це як перше побачення з вашим майбутнім роботодавцем. Від першого враження часто залежить успіх вашого працевлаштування. Але навіть найкваліфікованіші кандидати можуть втратити шанс на роботу через банальні помилки. І всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у цьому відео я хотів би розглянути найпоширеніші помилки, які люди роблять на співбесіді, і дати поради, як їх уникнути. Перша помилка – це недостатня підготовка до співбесіди. Багато кандидатів йдуть на співбесіду, не вивчивши інформацію про компанію чи вакансію. Це створює враження, що людина не зацікавлена у цій роботі. І питання на кшталт, чим займається ваша компанія, ставлять під сумнів вашу серйозність взагалі і те, чи ви дійсно серйозно шукаєте роботу і розглядаєте цю компанію. І тут потрібно, в принципі, вивчити компанію перед співбесідою, ознайомитися з офіційним сайтом, дізнатися про їх продукти та чи послуги, місію та цінності компанії. Також потрібно ознайомитися з інформацією про вакансію, прочитайте опис посади, виділіть ключові вимоги та подумайте, як ваші навички відповідають цим критеріям. І також важливо заздалегідь підготувати два-три питання до роботодавця, щоб показати свою зацікавленість. Друга, як на мене, величезна помилка, тому що я особисто ненавиджу запізнюватися, являється запізненням. І кажу, як є, більшість рекрутерів навіть не приймають тих людей у себе на співбесіду, які запізнилися. Хоча ми насправді дуже лояльно до цього ставимося і все одно спілкуємося. Але запізнення на співбесіду сприймається як недбалість і невміння планувати час. Це залишає негативне враження навіть до початку вашої розмови. Тому, в принципі, розраховуйте час на дорогу, заздалегідь з'ясуйте маршрут до місця проведення співбесіди, врахуйте можливі затори чи затримки. Також намагайтеся бути на місці за десять-п'ятнадцять хвилин до початку співбесіди. А якщо це онлайн співбесіда, то десь за три-чотири хвилини підключитися, щоб перевірити обладнання, чи є звук, чи ви чуєте, чи вас чують, чи добре працює камера і все інше. Це дозволить вам зібратися з думками і бути готовим, незахеканим і добре себе почувати. Тобто ви, в принципі, можете контролювати цей процес. Але ж якщо ви все-таки запізнюєтеся, то обов'язково заздалегідь зателефонуйте чи напишіть і попередьте про це. І поясніть причину, якщо вона дійсно важлива. Третя така величезна помилка – це невідповідний зовнішній вигляд.
Ваш одяг – це перше, що побачить роботодавець. Недбалий або надто неформальний вигляд може створити враження, що ви несерйозно ставитеся до співбесіди. Тому заздалегідь дізнайтеся, який дрес-код прийнятий у компанії. Якщо сумніваєтеся, краще віддайте перевагу класичному діловому стилю, або бізнес-кежуал, <clears throat> або хоча б, щоб він просто був охайний. Тому що охайність та акуратність одягу важливі так само, як і його стиль. Четверта така помилка – це надмірна самовпевненість або навпаки невпевненість. Тому що занадто самовпевнена поведінка може викликати антипатію, тоді як невпевненість демонструє ваші сумніви у власних силах. Обидві крайнощі залишають негативне враження. Тому як цього ж, що тут діяти, да, якщо ви або самовпевнений, або невпевнений? Краще впевнено розкажіть про свої досягнення, досвід і навички, але без зайвого хвастовства. Також перед співбесідою потренуйтеся відповідати на типові запитання разом із другою, другом чи колегою. Демонструйте свою компетентність, але будьте відкритими до критики і готовими до навчання. П'ята, надзвичайно поширена і дуже бісяча рекрутерів помилка – це відсутність чітких відповідей на запитання. Відповіді на запитання мають бути чіткими, зрозумілими та відповідати темі. Довгі або розпливчасті монологи можуть викликати втому рекрутера. А ще, я думаю, ви самі не любите, коли щось запитуєте, а вам відповідають кардинально інше, не те, що ви питали. Тому будьте лаконічними, використовуйте формат ситуація, досвід, результат для пояснення ваших досягнень. Також слухайте запитання уважно. Перед відповіддю переконайтеся, що правильно зрозуміли, про що вас запитують. Краще, якщо не зрозуміли, перепитайте, перефразуйте, але не вигадуйте. Якщо не знаєте відповіді, краще зізнайтеся у цьому і запропонуйте, як вирішили б ситуацію теоретично, без, не з досвіду. Це буде більш цінно, ніж ваші вигадки. Шоста нереально часта помилка – це погана комунікація. Відсутність зорового контакту, невпевнений тон голосу або недоречні жарти можуть зіпсувати загальне враження. Тому підтримуйте зоровий контакт, це показує вашу впевненість і зацікавленість. Контролюйте жести, не схрещуйте руки і не займайте закриті пози, щоб не виглядати напруженим.
Також будьте ввічливим, дотримуйтеся професійного тону спілкування, навіть якщо розмова відбувається у невимушеній атмосфері. Причому у мене дуже часто на це жаліються дівчата-рекрутери, тому що гарні дівчата приходять хлопці на співбесіду і, вибачте, ведуть себе як павліни, замість того, щоб професійно поспілкуватися. І в результаті компанія не отримує працівника, людина не отримує роботу, і сидять розчаровані дівчата, які також дуже, яких це також дуже сильно задіває. І сьома також дуже часта помилка, але це, напевно, ще й зв'язано з нашою культурою, да, роботи, це невміння обговорювати зарплату. Багато кандидатів уникають обговорення зарплати або, навпаки, одразу озвучують занадто високі очікування. Це може свідчити про нерозуміння ринкових умов або низьку впевненість у власних силах. Хоча, якщо ви хлопець і у вас є бронь, цей жарт, правда, актуальний тільки на момент зйомки відео, то можете завищувати свої очікування. Тому, в принципі, вивчіть ринок. Перед співбесідою з'ясуйте середній рівень зарплат на поодиноких посадах у вашому регіоні. Також не поспішайте, зачекайте, поки рекрутер сам підніме це питання і висловлюйте свої очікування обґрунтовано. Також будьте гнучким, наголошуйте на можливості обговорення умов, а не на якійсь фіксованій сумі. Співбесіда – це ваш шанс показати себе з найкращого боку. Вона вимагає не лише професійних знань, але й ретельної підготовки, уваги до деталей і впевненості у своїх силах. Уникаючи озвучених помилок, ви значно підвищуєте свої шанси отримати роботу мрії. Тож підготуйтеся, приходьте на співбесіду з гарним настроєм і покажіть, що саме ви є тим ідеальним кандидатом, якого шукають. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Зустрінемося в слідуючому відео.